Нова робота. сорок двоє вимушених переселенців цього року працевлаштувалися на Буковині. В Україні перестануть функціонувати МСЕКи, заява міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Захворюваність на ГРВІ, ускладнення і нові штами.
Яку роботу знаходять на Буковині вимушені переселенці? Ірина Поворознюк працює вихователькою уже понад тридцять років. До Чернівців переїхала рік тому у березні. Була змушена покинути рідну Донеччину у пошуках безпеки для себе та тринадцятирічного сина.
Я вивозила сина. Спершу приїхала сюди донька. Вона виїхала з Харкова, вона там працює вчителем, і вона виїхала з Харкова перша, потім вже вона сказала: мама, чому ви не виїжджаєте, тому що там вже, ну, недобре.
Тут жінка кілька місяців не могла знайти роботу. Згадує, сама обходила безліч дитячих садочків та безрезультатно. У вирішенні проблеми допомогла випадковість.
В ЦНАПі, я ж кажу, була жінка, і вона відразу ж взяла телефон при мені. Знаєте, це коли ти приїжджаєш такий стурбований в чуже місце, і коли до тебе таке ставлення, турбуються про тебе.
Працівники центру зайнятості допомогли з оформленням усіх документів. У закладі, де зараз працює Ірина, кажуть, частина працівників виїхали за кордон на початку повномасштабного вторгнення.
Люди звільняються, виїжджають за кордон деякі, і тому приходиться у нас набирати штати.
З початку цього року вже понад сорок внутрішньо переміщених осіб отримали роботу завдяки Чернівецькому центру зайнятості. Сам ринок праці теж зазнав змін, певнять фахівці. У січні вакансій було наполовину менше порівняно з дві тисячі двадцять другим роком.
В топі робітничі професії, але ми ще менше їх маємо можливість забезпечити, тому що у нас суттєво поменшало саме чоловіків на обліку. Звичайно, у нас десь зараз більше сімдесяти відсотків це жінки. В порівнянні з минулим роком у нас з'явилися вакансії, до прикладу, медичних працівників і лікарів, і медичних сестер. Це теж із-за того, що багато мобілізованих.
Особливу увагу приділяють ветеранам війни та вимушеним переселенцям. Кажуть, вже є перші демобілізовані чоловіки та жінки, які шукають роботу. Для них намагатимуться підшукати вакансію за довоєнним фахом та за потреби організують додаткове навчання та психологічну адаптацію. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Звернення Чернівецького транспортного управління до пільговиків. Видача пільгових карток у Чернівцях триває. Отримати їх можуть люди, які пройшли попередню реєстрацію. Утім, у тролейбусному управлінні наголошують, звертатися у ЦНАП потрібно лише після телефонного дзвінка.
В загальному складності зараз через те, що люди просто не чують дзвінка і не одразу приходять.
Тому або приходять, але дзвінка не було і затримується загальна черга. Тобто стоять люди, які прийшли отримати, їм телефонували, і стоять люди, яким не телефонували.
Більшість людей, які отримують картки зараз, подавали заявки ще у жовтні-листопаді. Кажуть, хоч і довелося почекати, розуміють, що ситуація в країні була нестабільна.
Не було ніяких повідомлень, ну, обставини зараз такі, що там поспішати нема що. А зайшла один раз, мені сказали, що буде дзвінок, тоді. От вчора мені подзвонили, сьогодні прийшла, тихо, спокійно взяла.
Під час видачі карток працівники тролейбусного управління роз'яснюють кожному, як потрібно користуватися проїзним. Адже далеко не всі пенсіонери знають, що таке валідатор і як він працює.
Прикладати оце його, чи мордою сюди, чи мордою туди, і там пише сплата.
Ну, ви коли заходите в тролейбус, там висить такий валідатор.
Да, бачила.
Ви берете свою карточку, немає значення, якою стороною, до долини, до гори, одна сторона, друга, прикладаєте до валідатора і чекаєте.
Угу. Угу. І там з'являється зелена.
Коли вам скажуть, що поїздку завалідовано, це означає, що ваша поїздка вже оплачена, і ви йдете далі по салону.
Угу. Угу.
У випадку, якщо пільговики не завалідуються, на них чекає штраф у розмірі двісті гривень. Пенсіонери реагують на нововведення по-різному. Хтось обурюється новим карткам, інші розуміють, для чого такі зміни.
Для того, щоб легше було розрахувати кількість пасажирів, які є у нас на транспорті. І якщо пенсіонери – це пільгова категорія, то вони теж мають бути якось підраховані, щоб знати, яке навантаження на тому чи іншому маршруті в той чи інший час. Це все корисно.
Всього місто отримало вже двадцять вісім тисяч пільгових карток. Їх планують видати впродовж березня. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Як зараз будуть надавати групи інвалідності? Заява міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. В Україні перестануть функціонувати медично-експертні комісії з призначення інвалідності. Про це заявив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко під час робочого візиту на Буковину. Він зазначив, що МОЗ отримує багато скарг щодо роботи комісій, тому працює над змінами. Таку реформу не можна зробити за один день, бо є велика кількість різних нормативно-правових актів, які вже врегульовано. І вони працюють, утім перші кроки зроблені. І це допоможе реформувати МСЕКи.
Ми запустили цілу систему змін, яка підходить і до запровадження такого класифікатора, як міжнародний класифікатор функціонування. По, по хворобах є міжнародна класифікація хвороб, а це міжнародний класифікатор функціонування. В минулому році він став національним класифікатором, Мінекономіки на наше прохання його вже затвердило і верифікувало.
Актуальна інформація щодо захворюваності на ГРВІ. На Буковині зареєстрували понад чотири тисячі випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Серед хворих майже шістдесят відсотків діти. Медики певнять, захворюваність дещо зросла, але поки не перевищує епідеміологічний поріг.
Гострі респіраторні вірусні інфекції – це зараз якраз їхній сезон, це вологість, холодна погода. Також ми фіксуємо дуже часто саме грип і типу А, і типу Б вже фіксуємо. Тобто цей сезон, який проходить у нас, ну, звичайно, так стабільно.
Лікарка розповідає, все частіше грип ускладнюється важкими респіраторними захворюваннями, бронхітами і пневмонією, але за весь сезон поширення ГРВІ у обласній лікарні не зафіксували жодного летального випадку. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Новини від Генштабу України. Зе Ес У за добу відбили понад сто сімдесят атак окупантів. Наполегливість, терпіння і дрібка натхнення. Цього досить, щоб перетворити два російських танки на шматки заліза. Так заявили у службі зв'язків з громадськістю сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців. На відео видно, як наші захисники луплять техніку росіян. Нова атака ворога про нічні обстріли Запоріжжя. Росіяни атакували житловий квартал Запоріжжя ракетою Ес триста. Влучання прийшлося по п'ятиповерхівці, зруйновано три поверхи. У Де Ес Ен Ес повідомили, що з-під завалів рано вранці дістали одинадцятеро осіб, у тому числі вагітну жінку. Також евакуювали двадцять мешканців сусіднього під'їзду. Восьмеро людей поранені, ще п'ятеро, зокрема дитина, вважаються зниклими безвісті, повідомили в офісі генпрокурора. Наразі відомо про чотирьох загиблих. Буковина у жалобі. Громада області попрощалася із героями, які поклали життя за свободу і незалежність України. Солдата Андрія Дмитрюка в останній шлях провели в селі Вителівка. За солдатом Іваном Овечуком похоронна процесія відбулась у селі Корчівці, а у Хотині нині останню шану віддали солдату Павлу Якимчуку. Вічна пам'ять та слава захисникам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Затримали диверсанта. Ес бе у затримала російського диверсанта, який намагався підірвати один із об'єктів транспортної інфраструктури Рівного. Для вчинення диверсії зловмисник у лютому прибув в Україну під виглядом мешканця однієї з країн Є Ес. Правоохоронці зафіксували виходи диверсанта на місцевість, де він приховано обстежував об'єкт, а також спостерігав за періодичністю проїзду рухомого складу. За даними слідства, фігурант має посвідку на постійне проживання в ер еф і входить до агентурного апарату російської воєнної розвідки.
Намагався підкупити рішення В Л К. У Чернівцях поліцейські затримали буковинця, підозрюваного в одержанні неправомірної вигоди за вплив на рішення військово-лікарської комісії. Фігурант пообіцяв військовослужбовцю, який проходить реабілітацію після поранення, за винагороду у розмірі тисяча шістсот доларів С Ш А посприяти у вирішенні питання про визнання його непридатним до подальшого проходження служби. Правоохоронці задокументували протиправні дії зловмисника під час отримання частини хабаря та вже повідомили йому про підозру у вчиненні злочину. Буковинські прикордонники приземлили безпілотник контрабандистів. На світанку прикордонники відділу Красноїльськ почули шум двигунів, встановили це літальний апарат. Прослідкували його напрямок і здійснили примусове приземлення. Квадрокоптер переміщував ящик тютюнових виробів. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які керували безпілотником. Його та підакцизні цигарки вилучили.
Харт служить надзвичайником вже два роки. За цей час став невід'ємною частинкою команди Де Ес Ен есників.
Людина, яка травмувалася і ну, не травмувалася. Дзвонила на сто один, він гуляв зі своїм другом гірською місцевістю, і його друг заблукав у місцині, яка знаходиться ззаді нас. Організовуємо пошукові групи, пошуковими ланками не менше трьох. Починаємо пошуки. Першим виходить кінолог з собакою.
І собака, не вагаючись, вирушає на пошуки.
Той квадрат взяти.
За інформацією, в лісі загубилася людина і травмувалася. Рятувальники проводять пошукові дії. Собака бігав, перевіряючи кожен сантиметр території, показував команді, куди потрібно рухатись. У результаті пошуків Харт разом із своїм власником знайшли чоловіка, який заблукав.
Підозра на перелом хребта.
Що у вас болить?
Хворий
Як себе почуваєте?
Погано, бо не відчуваю кінцівок, не можу рухати.
Постраждалому надали першу медичну допомогу, зафіксували шию і обережно переставили на ноші для того, щоб транспортувати до карети швидкої.
У цього собаки, у нього вільний пошук у лісі. Це якщо, наприклад, у нас заходить п'ятеро людей в ліс і шоста людина, яка загубилася, то собака відрізняє наші п'ять запахів, які ми, що ми можемо пересуватися самі, ми здорові, з нами все добре, і знаходить шостий запах. І він розуміє, він на нього відволікається і біжить по ньому, ведучи нас туди.
Це не просто пес, а чемпіон України з пошуку людей.
Він дуже часто залучається на пошукові роботи. У минулому році це було п'ять виїздів. В одному із них знайшовши людину, яка заблукала під час збирання грибів у лісі. До нас звернулися, ми виїхали на пошуки. Ну, за годину часу ми людину знайшли.
Він демонструє свої професійні навички та відданість до людей, які потребують допомоги. І хоча собака не може говорити, його вчинки кажуть самі за себе. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Нові подробиці навколо скандалу з Іво Бобулом. Народний артист України буковинець Іво Бобул прокоментував скандал, який розгорнувся довкола його інтерв'ю ще одній буковинці, журналістці та ведучій Емі Антонюк. Під час спілкування між ними виникла словесна перемовка. Співак назвав жінок меркантильними, а ведуча поточнила, чи раптом він не сексист. Тоді Іво встав і пішов зі знімального майданчика. Тепер Іво Васильович зазначає, не давав дозвіл на публікацію цього інтерв'ю. Та каже, відпустив із Богом ведучу програми, це ніхто не буде дивитись.
Журналіст Сі чотири зібрав донати на Зе Ес У.
Ми вийшли на вулиці міста, аби провести власний експеримент і дізнатися, чи готові містяни задонатити на Зе Ес У та отримати у подарунок квиток на концерт Іво Бобула.
Я можу задонатити, але я не люблю Іво Бобула, тому мені не треба квиток.
Ну так, звісно.
Донатити можу, але квиточка мені не треба, тому що я не зможу прийти.
Давайте. Так, тоді давайте.
Дякую за власну вашу позицію. Гарного вам відпочинку.
Дякую. Я можу задонатити без квитка, бо сама не піду.
Власне,
на роботі. Що Зе Ес У на Зе Ес У це, да, хоча б, хоча б трішки.
А, а, а квиточок?
Квиточок, ну давайте.
За результатами експерименту ми зібрали тисячу двісті п'ятдесят гривень. Більшість виявили бажання просто задонатити на Зе Ес У та відмовитися від квитка. Та були й ті, які цінують творчість буковинського співака.
Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Про спорт. Еф Ка «Буковина» зіграв із Еф Ка «Поділля». Благодійний футбольний турнір на підтримку Зе Ес У триває. Чернівецька команда вдома приймала молодіжний склад Хмельницького «Поділля». Турнір проводиться за підтримки Чернівецького міського голови та Асоціації футболу Чернівецької області. Команди, які беруть участь, дають грошові внески, гроші передадуть на підтримку армії. Першу гру жовто-чорні провели у вівторок із «Волокою». Перемогли з рахунком шість один. Сьогоднішня зустріч також закінчилась перемогою чотири один на користь Буковини.
Чернівецька фігуристка здобула золоту медаль на змаганнях у Румунії. Буковинські фігуристи продовжують здобувати призові місця. Юлія Сімагова разом з тренерами повернулася зі змагань у румунському Бухаресті. Там наша спортсменка виборола золоту медаль у своїй категорії.
Мені дуже сподобалось саме змагання, як його зробили. Мені сподобалось ще дивитися на інших дівчаток, як, як вони катаються.
Зупинятись молода спортсменка не збирається і вже готується до нових змагань, аби в майбутньому досягти головної мрії – перемоги на Олімпійських іграх. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.